Я буду дихати. Дихайте, не дихайте, не дихайте, не дихайте, не дихайте, не дихайте.
Все, йди мене лікуй уже. Випиши, що ти мені випишеш? Які ліки ти мені випишеш?
А такі не острі, тільки не больные, тільки, тільки ну, ну.
Давай, неси ліки.
Ой, я не знаю ліки. Як іти шукати.
То йди пошукай. Якими ліками ти мене будеш лікувати?
Тільки за добрими.
Тільки добрими?
Да.
Зараз перевіримо. Які, якими ліками нас будуть лікувати?
З нами.